Ох, пані та панове, доброго вам дня чи то вечора, в залежності від того, коли ви це диво на екрані ввімкнули. Сьогодні, значить, ми з вами пірнемо в історію, як у холодну воду влітку, з вереском, але ж і з насолодою. Про Аттілу розкажемо, того самого гунського ватажка, що Європу трусив, наче грушу в садочку. Не чоловік, а буря в чоботях, не вождь, а цілий ураган з вусами. Що він там накоїв, куди ходив, кого лякав, усе розберемо, як горіхи на базарі, весело та ще й з перчиком. А перед тим, як ми почнемо, та не забудьте ж дзвіночок натиснути та підписатися, та лайка поставити, бо це важливо. Отже, пані та панове, уявіть собі, дві поважні римські імперії, східна і західна, сидять собі, п'ють вино, сперечаються про філософію та податки, аж тут бац, з'являється він, Аттіла. Гроза степів із цілою юрбою, значить, гунів, що на конях гасають, наче вихор. Імперії, звісно, одразу схопилися за серце. Та що ж це за напасть така? А напасть, скажу я вам, була неабияка, із бородою, вусами і таким поглядом, що навіть статуї у Константинополі починали тремтіти. Аттіла, бачте, не сам по собі з'явився. Народився він у правлячій родині гуннів, тих самих кочовиків, що прискакали з волзьких степів до Панонії. Ну, нині це Угорщина, якщо хто не в курсі. Дядько його, Руга, був царем, але помер. І владу поділили між Аттілою та його братом Бледою. Уявіть собі цю парочку, <laughs> Омелька та Одарочка. Один, Бледа, сидить собі, роздає накази про худобу і намети, а другий, ну, Аттіла, тільки і мріє, як би то на когось напасти. «Брате, – мабуть, казав він, – ну що це за життя? Ну давай хоч сусідів налякаємо». Бледа, бідолаха, тільки плечима знизав, не знаючи, що братик його вже точить ніж. Бо Аттіла, пані та панове, не любив ділитися. Не те, щоб він був жадібний, але царська корона, бачте, краще сидить на одній голові. Отож, з 434 по 445 рік брати, ну, якось терпіли один одного, але гунські воїни дивилися на Аттілу як на героя. Він же, мов той вихор, кидався в бій попереду усіх, зброєю махав, наче вітряк, і кричав так, що в сусідніх селах молоко скисало. А Бледа? А Бледа тільки мурмотів щось про мир і спокій. Ну і домурмотівся. А Аттіла його, як кажуть, випадково прибрав. І ось вам, будь ласка, гунни отримали царя, полководця і головний кошмар імперії в одній особі.
Аттіла, недовго думаючи, пішов дружити з сусідами. Остготи, гепіди, тюрінгійці, герули. Хто там ще був у тій або тому дикому степі? Усі вони раптом опинилися в його військовому союзі. Не те, щоб вони дуже хотіли, але вибір був простий: або приєднуйся, або готуйся до неприємної розмови з гунською кіннотою. А кіннота та, скажу я вам, була не з тих, що запрошують на чай. У Константинополі та Римі вже почали шепотітися. Ой, щось недобре затіває цей Аттіла, і не дарма. Бо він, пані та панове, не просто цар, а ціла стихія, що готується змести усе на своєму шляху. У Східній імперії, найближчих до гунів, вже і стіни нові звели, Феодосієві, кажуть, і Дунай укріпили, а все одно спокою нема. Ну, уявіть собі імператора, який щовечора виглядає з палацу і каже: а що? А що як завтра цей Аттіла прискаче? А Аттіла, мабуть, сидить собі в степу, точить свого меча і посміхається. Скоро, скоро, панове, скоро. І щось мені підказує, що ось це його «скоро» не обіцяло нічого хорошого ні Риму, ні Константинополю. Отак і жили імперії, тримаючись за стіни і молячись, щоб Аттіла раптом не вирішив, що йому потрібен їхній палац для нових конюшень, наприклад. А він, пані та панове, тільки сміявся в вуса, бо знав, степ його, коні його і весь світ, здається, теж скоро буде його. Так от, десь у Верхній Угорщині, ну, неподалік сучасного Токаю, де нині виноградники тішать око, Аттіла цар гунів влаштував собі резиденцію. І не якийсь там курінь посеред степу, а ціле місто, яке, кажуть, було схоже на палац, ну тільки дерев'яний, але такий блискучий, що очі сліпило. Історик Приск, що прибув туди з римським посольцем, аж рота роззявив. Стіни з дощок, каже, так припасовані, що швів не видно. Ну, хоч бери лупу і шукай. А ще триклії, ну це такі їдальні, як у римських вельмож, тяглися на півверсти і портики красувалися, наче у самому Римі. Огорожа ж навколо того двору була така величезна, що здавалося, ніби сам Аттіла хоче крикнути: «Ось мій палац, панове, заздріть, але мовчки». І знаєте, що найсмішніше? Цей степовий імператор усі захоплені міста обходив стороною і жив у своєму дерев'яному диві, наче то був центр світу.
А керував він звідти неабиякою державою від дикого степу до Дунаю, де всі тремтіли від одного слова «гуни». І тримається це все, уявіть, лише на страху перед його мечем. Бо Аттіла, панове, не з тих, хто довго просить. Він брав, що хотів, і крапка. У 443 та 447, 48 роках він, мов той вихор, налетів на Східну Римську імперію. Нижня Мізія, Фракія, Іллірія, усі північні Балкани перетворилися на його особистий танцмайданчик. Гунська кіннота долетіла аж до Константинополя, і тамтешні жителі вже почали пакувати, значить, валізи, думаючи, що ось-ось Аттіла увірветься на їхні мармурові вулиці. І знаєте, що імперія? А імперія, пані та панове, розгубилася. Феодосієві стіни, які будували, щоб гунів стримати, стояли собі, звісно, гарно. Але що вони проти кінноти, яка мчить, наче випущена з пекла. От і довелося імператору Феодосію другому відкупатися. Уявіть собі, 2100 фунтів золота щороку. Це ж цілий віз скарбів. Або декілька возів. Казна імперська аж заскрипіла від такого подарунку. Але що зробиш? Не заплатиш, і гуни знову постукають у ворота, тільки тепер вже не з ввічливим таким «добрий день», а по-іншому. Тож Константинополь стиснув зуби, віддав золото і шматок дунайських земель, хоч би трохи перепочити від оцього степового жахіття. А гунни, пані та панове, воювали так, що про них легенди складали. Спочатку засипали ворога стрілами. Ну, уявіть собі хмару, що летить прямо на вас, а ви ще й не встигли щита підняти. А потім, коли ворог уже геть розгублений, Аттіла випускав своїх вершників у рукопашну. І все це на повному скаку, наче в них коні не з плоті, а з вітру зроблені. Супротивники тільки й встигали що молитися, щоб гунни зупинилися, передумали і пішли собі геть. Та от помер Феодосій II, а нова імператриця Пульхерія з чоловіком Маркіаном, мабуть, вирішила, що досить готувати Аттілу золотом. Вибачте, кажуть, шановне, казна спорожніла, платити не будемо. Сміливо, панове, дуже сміливо. У Константинополі одразу почали стягувати війська, готуючись до великої бійки. Але Аттіла, уявіть собі, тільки посміхнувся в вуса і повернув голову на захід. Рим, мабуть, подумав він, ти наступний. І щось мені підказує, що Західна імперія, почувши або дізнавшися про це, начала запасатися заспокійливим.
А тепер уявіть, пані та панове, таку картину. Аттіла, цар гунів, ну той самий, від якого тремтіли і Рим, і Константинополь, раптом закохався. Ну, не те, щоб закохався, але захотів одружитися із Гонорією, сестрою західноримського імператора Валентініана III. А в придане, ну, між іншим, попросив, що ж ви собі думаєте, половину Західної Римської імперії. А що, панове, дріб'язок якийсь, чи не так? Кажуть, сама Гонорія кликала Аттілу на поміч, але чи то правда, чи то гун сам собі вигадав привід, щоб шаплю нагострити, хто його знає. Валентиніан, звісно, тільки руцями сплеснув. Половину імперії. То ти, брате, мабуть, переплутав імперію з базарним караваєм. Але Аттіла, панове, не з тих, хто слухає відмовки. Дізнався він, що Валентиніан уклав союз із королем вестготів Теодоріхом І, який мав, знаєте, неабияку армію, і тільки розсміявся в вуса. Союз, мабуть, подумав, ну подивимося, чи втримають ваші мечі моїх коней. І в 451 році зібрав він таке військо, що Європа аж здригнулася, кажуть, 500 000 вершників. Гунни, гепіди, ругії, герули, остготи, скіри і ще трошки франків. Усі зібралися під його прапором. 500 000, пані та панове. Хоч, може, й прикрасили, бо хто ж тих коней порахує, коли вони мчать, наче вихор. І от рушив Аттіла з Панонії на захід, мов гроза. Прийшов через Німеччину, перескочив Рейн, ну наче калюжу, і пішов палити все на своєму шляху. Три рмеца раз. Міста горіли, наче свічки на іменинах. Місцеві правителі, побачивши гунську кінноту, тільки і встигали зачинитися в фортецях і молитися, щоб Аттіла не захотів лізти через стіни. А він і не ліз. Особливо. Гунни, бачте, любили швидкість. Мечали, стріляли з луків на скаку, а потім, коли ворог уже геть розгублений, рубали всіх, хто під руку попаде. Хто ховався в лісах чи за кам'яними мурами, той ще мав шанс, але в чистому полі. О, панове, в чистому полі гунни були, як риба у воді. Дійшов, значить, Аттіла до Орлеана, гарного такого міста, і вже думав його прибрати до рук, але ж тут нагодилися римський полководець Аецій із вестготським королем Теодоріхом І. Ну, ви вже про нього чули, да? Прийшли вони з армією, немов на парад, і Аттіла зрозумів, якщо зараз почне штурм, то ще й від гарнізону Орлеана по спині відгребе. Ні, мабуть, подумав, краще я їх на рівнині дочекаюся. І відступив до каталаунських полів, біля міста Труа, де його кіннота могла розгулятися наповну.
Там, пані та панове, і зійшлися дві сили – римляни з вестготами проти гуннів та їхньої строкатої кампанії. Каталонські поля, 451 рік, битва, про яку потім століттями гунділи. Аттіла, як завжди, сидів на коні, дивився на ворога і, мабуть, посміхався. Хе-хе, ну що, панове імператори, подивимося, чия візьме. А вестготи з римлянами, певне, тільки хрестилися і шепотіли. Аби тільки вціліти. І почалося, пані та панове, таке, що навіть птахи над полем боя боялися цвірінькати. От уявіть собі поле, широке як море, а на ньому суцільний гармидер. З одного боку римляни з полководцем Аецієм, а з ними вестготи, франки, бургунди, сакси, алани та ще якісь люди з Арморики. З іншого Аттіла зі своєю гунською ордою та цілим букетом союзників гепіди, ругі, герули, зготи, скири. І всі ці народи, пані та панове, зібралися на каталонських полях у 451 році, повторюю, щоб з'ясувати, хто кому більше дошкулив і хто кому зараз дасть джазу. Битва почалася, як і годиться, з гунських стріл, що летіли наче рій бджіл. Коні мчать, лучники стріляють на скаку, а римляни з союзниками тіко і встигають щитами прикриватися. Правий фланг і центр Аеція ледве встояли, хоч стріли сипалися, як град у липні. Але вестготи, панове, не з тих, що довго терплять. У розпал бою вони так рвонули вперед, що розтрощили ворога на своєму фланзі. Щоправда, радість була недовгою. Їхній король Теодоріх І, ну, ви ще ж не забули, да? Він загинув. Геройський, але загинув. І от вестготи, засмутившись, вирішили, що на сьогодні, мабуть, вистачить. Аттіла ж, хоч і втратив купу воїнів і коней, зрозумів, що долю краще не спокушати. Відступив він до свого табору, а римляни з вестготами, подивившись на його відхід, тільки зітхнули з полегшенням. Ну, може, й не треба його наздоганяти. Гуни, щоправда, залишили частину награбованого добра, бо тягти його через Рейн, ну, важкувато було. І пішли собі назад у степи, бурмочучи, мабуть, щось про невдалий день або ретроградний Меркурій. Та Аттіла, панове, не з тих, хто довго сумує. У 452 році він знову зібрав свою кінноту і рушив на Західну Римську імперію, цього разу прямо в Італію. Прорвався, значить, через укріплення, наче ніж крізь масло, спалив Аквілею, пограбував Мілан і підійшов до самого Риму. У вічному місті почалася паніка, ніби кінець світу настав. Городяни бігали, значить, кричали, гарнізон хапався за списи, а полководець Аецій шепотів імператору Валентиніану III. Може, краще дременути кудись у провінцію?
Але штурмувати Рим Аттіла не поспішав. У його війську, бачте, хвороби косили людей, як коса траву, та ще й голод в Італії лютував. Тож коли римський папа Лев І від імені імператора приніс цілий віз золота, Аттіла тільки посміхнувся. Ну, гаразд, панове, мир так мир. Забрав він своє військо, розпустив союзників по домівках і подався назад у Панонію, ну, на свої угорські рівнини. По дорозі, мабуть, думав, ще повернуся, не поспішайте розслаблятися. Але, панове та пані, ну найцікавіше це те, що з того походу народилася Венеція. Жителі, значить, північної Італії, тікаючи від гунських шабель, ховалися на острівцях і в лагунах Адріатики, поселилися там, обжилися, і невдовзі виросло місто. Красуня Венеція, що потім стала купецькою столицею із кораблями і всяким таким золотом. Ну, хто б міг подумати, що від страху перед Аттілою з'явиться таке чудернацьке диво. Отак воно буває, пані та панове. Один гун налякав пів Італії, а ті <laughs> втікли і збудували собі рай на воді. А тепер уявіть собі, Аттіла, гроза імперій, той самий, що змушував Рим і Константинополь тремтіти від одного погляду, повертається, значить, з походу в Панонію, ну, в свої степові палаци, і що робить? Одружується з Ільдіко, красунею з Бургундії. Влаштував весілля, гуляв, мабуть, так, що коні в стойлах танцювали. Але, пані та панове, ну не встигло сонце зійти після бенкету, як Аттіла бац і помер. Хтось шепоче, що то Ільдіко, мовляв, помстилася за свій народ, бургундів, яких гунни потоптали. Хтось каже ніж в спину, а хтось просто доля пожартувала. Казус. Але правди, пані та панове, ніхто не знає, бо документи, як назло, мовчать. А от легенди розгулюються. І ось уявіть, не стало Аттіли, і гунська держава, що трималася на його шаблях та вусах, почала тріщати, як старий віз. Сини його численні, як зірки на небі, взялися ділити спадок. Але де там? Кожен хотів бути царем, а воювати, як папочка, ніхто не вмів. А племена, що раніше боялися й дихнути без дозволу Аттіли, раптом згадали про свою гордість. Гепіди, остготи, ще якісь там ругії, всі попоставали. І гуннам нічим було їх приструнити. Через 20 років від гунської слави лишилися лише спогади. Частина гуннів подалася в Причорномор'я, а ті, що залишилися на Дунаї, стали візантійськими федератами. Ну, тобто панове пішли в найми до тих, кого їхній батько ганяв, як зайців сірих.
Але ж, пані та панове, ну що за постать був цей Аттіла? Його кіннота мчала без обозів, усе, що треба, везли на конях, легкі, як вітер. Лучники стріляли так, що вороги не встигали й очей підняти, а він сам кидайся в бій попереду всіх, наче не цар, а якийсь степовий віхорь. І дух його, кажуть, був такий, що навіть союзники, дивлячись на нього, забували про страх. Історики, щоправда, називають його жорстоким варваром. Мовляв, тільки й мріяв, як християнський світ рознести. Але навіть вони, пані та панове, кланяються його полководницькому хисту, бо хто ще міг змусити дві імперії, ну фактично одну, але ж дві, тремтіти, а потім ще й весілля <laughs> гучне влаштувати. Історик Йордан, ну той, що про готів багато писав, так про Аттілу сказав. Муж, каже, народжений, щоб народи тряслися, жах усіх країн. І знаєте, панове, коли читаєш, як він гасав по Європі, то й справді здається, що Аттіла був не просто царем, а якоюсь стихією. То буря, то блискавка, то ще й наречений з претензією на півімперії, ну як мінімум. І хоч його держава розсипалася як порох, ім'я його й досі гудить, наче копита гунських коней по степу. А в кінці нашого оповіданнячка, пані та панове дорогенькі, як сподобалося вам, то не полінуйтесь, тисніть ту кнопочку підписатися, вона ж не кусається, тільки клікається, бо без вас, без вашої душі щирої, ну що ми за канал? Так, порожній віз, що гримить по бруківці. Підписуйтесь, дзвінок вмикайте. І давайте разом історію ганяти, як Аттіла свої конячки.